Чи можна розігнати метаболізм? Відповідь так, можна. Є рослини, речовини, які покращують обмінні процеси, які дають енергію, силу, витривалість. Тобто, якщо у вас гіпотиреоз, або вік більше 60 років, або зайва вага, дуже важко схуднути, може відчуття постійної втоми, тоді ця програма підійде для вас. В програму входять мелатонін, біо йод, ідеал body і енергітон. Мелатонін – це дуже потужний антиоксидант. Він не тільки покращує якість сну, не тільки дає більш глибокий сон, швидше засинання, але він ще і укріплює імунну систему, він ще покращує роботу нервової системи і дуже важливо для людей, хто лягає спати після 22:00. Тому що саме тоді, якщо ви пізно лягаєте, йде порушення вироботки власного мелатоніну. І якщо це накопичується со дня в день, то тоді розвиваються захворювання нервової системи, ендокринної системи і так далі. Наступний комплекс у нас біо йод. Біо йод – це органічна форма йоду. І дуже цікаве те, що тут в двох капсулах йде добова профілактична норма йоду, 90 мікрограм органічного йоду в двох капсулах. І він тут з фукуса, ламінарії і фейхоа. І коли у вас організм отримує достатню кількість йоду, покращується робота щитоподібної залози, покращується ток жовчі. Якщо йде покращення вироботки жовчних кислот, то тоді покращення йде всього шлунково-кишкового тракту, йде перетравлення їжі якісніше. І додається, звичайно, енергія організму. Комплекс ідеал body, він для покращення метаболізму. Він знижує тягу до солодкого, він зменшує відчуття голоду, він покращує розщеплення жирів, він активізує всі обмінні процеси. Це комплекс, який підійде і людям, хто бореться з надлишковою вагою, і, в принципі, на період якихось свят і так далі. І наступний комплекс – це енергітон. Енергітон – це один із моїх фаворитів, тому що він дає енергію нашому організму, він стимулює пам'ять, він стимулює пам'ять і навчання. Дуже важливо для людей, хто за кермом, тому що він покращує сенсорно-моторні реакції наші. Студентам теж підійде, або людям, хто знаходиться у відчутті виснаження фізичного, психоемоційного виснаження, коли є відчуття недостачі енергії. Замовляйте цю програму, навіть якщо у вас немає зайвої ваги, бо ця програма вам покращить, в принципі, метаболізм, покращить обмінні процеси і дасть енергію, силу, витривалість.